Друзі, всім привіт! Сьогодні буду підмінювати воду ось в цьому акваріумі на 54 літри. І буду змінювати тут дизайн, тому що тут вже нема ніякого дизайну. Бачите, так все росте хаотично. Тут такі рослини, що з ними дуже важко зробити якийсь тут більш-менш нормальний вигляд. Тому сьогодні буду зменшувати тут кількість рослин, напевно. Бо вони вже і від того псуються, що так все позаростало. Наче спочатку було нормально, нормально, а потім так якось все в такий хаос превратилося. Так. Вчора в мене згорів фільтр внутрішній, був там в мене Xilong. І купив я фільтр Sansan. Ось тут коробка ось такий взяв. Так, це модель 732. Ну, він переганяє 550 літрів, як зазначив виробник. Ну, звісно, там менше, ніж 550, але все одно він потужніший, ніж той, що в мене стояв до цього. Чого я брав Xilong? Тому що там був такий великий фільтруючий матеріал, така гарна мочалка була, і він там до 130. Нагадаю, що це 54 літри. Я так завжди беру з запасом. Хай краще буде потужніший і через флейту, щоб працював. Ось так він виглядає. Всі, що йдуть у Сансана менше фільтри, вони там наполовину з вугіллям активованим, і сама губка там дуже маленька, тобто там взагалі я не знаю, що там може фільтруватися. Тому ось я взяв ось цей. Ну, і він так потужний, і така течія тут сильна, навіть незважаючи на те, що я йшов він без флейти, я взяв цю флейту зі старого свого, того, що зламався фільтра. І ось я її подовжив. Це такий дозатор з ліків. Ось. Але все одно течія така, доволі така, ну, сильна. Ось.
Воно так наче і нічого там, так, що така течія, але все ж таки ось бачу, що гупачки ось так сюди вони позбивалися і поки ще не звикли. І ось цей лимонник так взагалі його розвернуло. Навіть незважаючи на те, що він знаходиться на дні, ну але навіть така зворотна течія. Тобто сюди затягує, сюди дує, і ось, в принципі, сильно. Може, якщо витягнути ту губку, вона там така середня пора там йде, і туди напхати синтепона, то може, в принципі, воно, звісно, зменшиться, але ладно, нехай поки так попрацює, буду дивитись. Ось цей анубіос, бачите, тут він так в кучі, і ось ці водорості чорні на листях. Я розповідав в минулому відео так, що поклав в інший акваріум і вони щезли. В принципі, можна оцей куст також спробувати, як такий експеримент провести, і невже вони також на наступний ранок і тут також пропадуть. Ну, отож я думаю, що і там за ним ще один анубіос, тут не вистачає йому світла. І взагалі ось так рослини всі, бачите, вона одна на одну, і вони із-за того псуються. Тому сьогодні я тут буду видаляти вже тут заросше, щось може там пересаджу, подивлюся. Все, завершив я наводити лад в цьому акваріумі. Відео вже знімаю на наступний день, бо вода була дуже мутна. Ось. І ще бачите, ось там вже в мене все по задній стінці було заросше. Ось лімонофілу я так трошки посадив там 5 гілочок. Вона потім там розростеться. Ну, там вже бакопата була, я її повністю видалив, бо вона вже така, там так поросла, нічого там було нормально висаджувати. І ось як стінка задня, бачите, як вона позеленіла. Я там намагався її відтерти, а потім зрозумів, що ну, якось воно дуже так... О, листик відірвався від лимонника. І вирішив не відтирати ту стінку. Ну і зараз так дивлюсь, наче, в принципі, і непогано так виглядає. Ось там <laughs> зелене таке, бачите.
Все там було закрито рослинами, тому задню стінку я там не чистив, в принципі, довгий час. Спочатку чистив, а потім вже коли все там сильно позаростало, то вже не вичищав. Ось. Так, зараз покажу трошки, як зверху. І заодно ось цей листочок приберу. Ось так я лимонофілу трошки залишив, посадив, вона знову тут розростеться. Шкода було її викидати. Людвігію також трошки там залишив. Анубіос тут два кущі залишилось, і все одно так якось він у мене до кучі. І листя, бачите, як в нього побило водоростями. Ну, може, з часом тут він трошки відійде. Ось, ну, так хоч рибку видно. Тут, в принципі, тільки гупачки в мене і неончики, і креветки. Фільтр трошки підзабився і вже течія не така сильна. Зважаючи на те, як тут було все мутно, дуже багато муляки піднялося, то фільтр дуже добре справився і з тією губкою, що там стояла, хоча вона там і така середньопориста, ну навіть може трошки більше крупнопористій, але все одно вийшло досить непогано, і на наступний день вода, в принципі, вже чиста. Ну, от ще щось може трошки з анубіасами. Треба якось їх тут розставити по-іншому, але дуже мало місця тут.
І так же все зайнято. Ну і ще, звісно, тут в мене ґрунт, бачите, тут лава, вона в мене взагалі вся лава була знизу. Ну, спочатку, звісно, як і у всіх. Ось, ну а зверху такий білий, така галька біла. І коли я сифонив ґрунт, дуже сильно я його так просифонював десь роки два тому. Там була в мене проблема з водоростями зеленими. Я так, і ця лава, вона попідіймалася вверх. І, звісно, що вона так псує вигляд загальний. Ось, наприклад, тут її нема практично. Ось з цієї сторони, так. Ну, а там пробував я її там прибирати, але ну, дуже. Так що, хто лаву кладе в такі мішечки, а зверху присипає ґрунтом, то робить дуже правильно. Ну, я так спочатку не зробив, тому вона в мене піднялася. Ну і зараз так, як є. Нарешті ось стало видно цей ломаріопсис. Зараз він в мене просто був там два листочка причеплені до коряги, але потім він дуже сильно розрісся і зараз він просто такий ком. Ні до чого він вже не прив'язаний, просто ось так лежить на дні. Креветки дуже полюбляють там по ньому лазити. Ну, все, тепер набагато краще стало. Ось таке коротеньке відео, друзі. Всім дякую за увагу. До побачення.